Та дай його.
Як ти думаєш, йому весело?
Ой, думаю, не дуже.
Терен, Терен, Терен. Терен, я Канада.
Ага.
Людяність інших.
А хто зарезав?
Я маю право мовчати.
Оце була Терен і Тетера.
Якщо ти додошка, моргни, пожалуйста. Я тебе кікну.
Я не можу вбивати. Відгадати, яка в мене роль. Приблизно в предыдущому грі ми знаємо в першому раунді, що відбулося.
Ой, коханець вона, стріляйте в неї.
Все понятно. Кубер, стріляй.
Я не буду стріляти.
А ще й з Тетерой. Я поняла все.
Да.
Що?
Ну, давайте кікнемо Тетеру, нехай вилітають вдвох.
Я не впевнений просто.
А в смислі Лолі був пеліканом? А хто його вбив?
як він помер?
Комар залетів в хату.
Другий мав якого Тетера.
Тетера.
Я його.
Ну, Тетера трішки любить поїсти і порізати. Все.
О.
Він мене врятував від пелікана.
А, добре, добре.
Ага, так що наводка в тебе є.
Так.
А це я зробила.
О,
Банші красотка.
В нас три професійних. Ладно, вже два професійних убивці у вас. Успіхів вам.
Пока.
Канада! Канада!
Це не Канада.
Та понятно, що
Ні, це не Канада.
Це Канада!
Це не
Це
Це не
Канада.
Канада!
Канада.
Це не Канада.
Це інформація.
Це Канада.
Канада!
Це не Канада.
Не стрілять. Я нічого не знаю.
Це Канада, блядь, Кубер, отвали.
Це не Канада.
Терен знаменитість,
Мене
Ти що,
по-любому.
смішить, як Кубер спокійно
знову? Ти що, знову маєш
Блін, довго треба менше
Це не Канада.
продемонстрував, що це не Канада.
ставити.
Здрасте, у нас розділення.
Кубер, ми тебе не кікнем, ми тебе заріжем.
Зараз буде революційна війна із-за Канади.
<laughs>
Коротше, я в
Третя гусова.
Кубер, ми тебе не кікнем, ми тебе заріжем.
Да-да-да.
Совість моя.
Так і назвемо канадська війна.
Ой, Боже.
А що наприклад?
О, все.
А.
Ні-ні-ні, летить.
Та вмер, вмер.
Це нормально.
Все ок.
Так це не Канада, блін.
Дякую, Тетера.
Канада!
Я дивні люди.
Блін, так шкода, він врятував.
Да.
Від чого?
Ну, він був пеліканом, але він не Канаду з'їв.
А він пеліканом був, який мене встиг з'їсти.
Це Канада була.
Банше, піши зі мною.
Я не піду з тобою, ти мене з'їси.
Де Сідор, ви знаєте?
<laughs> Я ж не пелікан.
А, можна маленьке, маленьке, манюсеньке, прям отакусеньке питання. Пабло, а що це за блядь?
Ого, як жорстко.
Ого, я ж...
У нас тут контент.
А ти що? А ти що, реально думаєш, що я не побачила, що до мене побігла,
Це ж Ніхта вбили, точно, тоді добре.
Ти впевнена, що це дітям потрібно, щоб в них була здорова психіка після такого?
а через секунду там лежить Пабло, пока.
Дивіться, в Банші повстало питання, вона його задала. Все отлично.
А
Да, питання в іншому, як вона його сформувала, але це вже інша, да, інформація.
Да. А чого всі в пропуск?
Не всі. Я не кидала пропуск якраз.
Що тут? А, Пелік є чи нема?
Хорошо, я
Бо в нас Додошка хоче, щоб його кикнули.
То неправда, не хоче. Ну да, дуже-дуже хоче, але це вже інша справа.
Хоча ти поможу і вбити тебе.
Давай, давай.
Ні-ні, я йду дальше вбивати. Опа.
А, прикольно, що в темряві я її вбила, а вона не в темряві мене не вбила. А тепер ми кікаємо Реуда за те, що вони ходили вдвох.
Оце ти всіх
Це був не Реут, а я.
Ні, це був Реут.
Ми зараз були біля трошечки правіше від площі зверху.
Кубер, ти... Та як неважливо, де зараз він був. Я про минулий раунд, коли вона вбила Ніхт.
добре.
На світло, то есть вас це не турбувало, да?
А потім Додо кікнем, який не Додо.
Додо.
Хто зна, хто зна.
Да ви чого на приколі, я лінч, дебілоїди.
А значить Сідор наступний.
Хто в Сідора проводив?
Що? Я собі виповняю завдання, що таке?
Мафівські?
Блін. Ну зараз таким міг бути контент. Контент.
Бляха, муха.
Знову не вдалося.
Блін, Банше, ти мій контент вбила.
Тут не можна мати.
Блін, неочікувано.
Рена Канада, це було і так понятно, але Терен захищала Тетеру і казала, що це не Канада.
Та, бо я їй на самому початку сказав, що я Канада.
Я ж кажу, це був хитрий план.
Тому вона...
Так я Канада.
Ну, ти Додо.
Провокаційний, революційна
Ти Додо, це
Вона ж не
війна.
понятно, що ти Додо.
А якщо я вб'ю канадця і з'їм, а потім зарепорчу?
Це ж для вас було зрозуміло. Споримо, я два раунди не проживу. Ну два раунди я не проживу.
Да, четверо.
Я тебе благаю.
Я навіть не факт, що знайду свого коханця.
З'їжте.
Під рельси. О, бублік.
О, бублік!
Опа.
Боліло.
Та ви, блядь, на приколі, сука, він тільки <laughs> зайшов. Ну ладно, я не засуджую.
Я засуджую, я засуджую. Лолі зжер, ми шукали, блядь, хто його заріже.
Лолі
Він пішов зжер Бубліка, Бублік був шерифом.
Чекай, він сказав, що він не хоче, шерифитись.
Знову пелікан?
Хто це зробив? Почекайте.
Хорошо, Лолі пока.
Ви взяли на кнопку нажали. Я цього не очікував.
Та я світла, я не хочу без
Блін, навіть три скіпа.
А Лолі? А Лолі в терен проголосував.
Да, хтось за тебе.
Да.
Дякую.
Пере, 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 пере.
Ай.
Що? Веди. Веди, веди.
Що?
До своєї банші.
Куда? Моя ціль була канадцем. Ну, така доля.
50 на 50, получается, голосование у нас.
На що тобі банші?
Не знаю. Ти ж баншу бігаєш.
Так от, Кубер, я месник.
Ну, да. Опа.
Банші, це мій пісюнярик.
Хорошо, я його заріжу первим.
Ну не надо.
Так ти зробив, да, саботаж на світ, правильно?
Ти у кого запитуєш?
У тебе.
Ні, я знизу прибіг.
Нехай буде антиголу.
А хто до нас тільки що прибіг? Ми стояли там, де вату робити.
Я Зверху пробігла.
Не збираєшся їх робити.
А звідки? Зверху, хорошо. Ну це не Кубер, це не Ніхт, це не банша.
Від охорони.
От туди в буфайку.
А, ну добре, скіп.
Та ви що, вообще фонарі?
А, треба було в бопайку, добре.
Ну да, я ж сказала буфайку.
Та йдіть в жопу вообще, блин.
Ми тепер паровозиком будемо бігати.
Да.
Що, суки, охуєли?
Да, так цікавіше.
Ну, не надо.
Я тримаю тебе за ручку. І за ножку.
Ого.
Ну ладно, вас
Ну, не
Опана.
Мені сподобалось. Там просто за мною бігли, я тільки цього зарепортила, чесно.
А я
А, прикольно, у нас Вендетта гробар. Понятно, все, кикаем Вендетту.
Ну ладно, буфайку, значить.
Давайте, не, кикаем Вендетту, вона гроба. Все, кикаем Вендетту, вона гроба.
шо? І шо?
Та посрати.
І шо?
Кикаємо Вендетту.
шо? І шо?
І шо, блін.
І шо?
Кикаем Вендетту.
Ну і шо?
Та замовчи, блін. Не доїдай.
А як так виходить?
Я не знаю.
А похуй його зна.
Не питай.
Гідра покатай.
Да, покатай.
Пішли. Давай.
Сідер.
Пішли.
Не портіть, дайте я його покатаю, бляха, щас, 3 секунди.
Хорошо.
Та блін.
Мені не дають тупо катати
Ой-ой.
Ого.
людей. Все, я поїхала. Поверну, пожалуйста, дай його покатаю.
Добре, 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 добре.
Блядь, він мені той фуфайка, вбив мандаринку, сука, нахуя, я її просила просто не репортити Рауда, якого я вбив, блядь, і цей хуй її взяв, убив.
Та дай його.
Як ти думаєш, йому весело?
Ой.
Думаю, не дуже.
да.
Ну ладно.
Ні, о, поїхали за мною, за мною, за мною всі паровозиком. Поїхали.
Лежав на площі.
Це Канада. Рео, це Канада.
Прикол в тому, що я не могла убити її Рену вообще ніяк.
Да, це Канада. Все, така Рео.
Канада так Канада.
Сідер, Сідер, тобі сподобалось, сподобалось? Ну скажи, що тобі сподобалось.
Мені дуже сподобалось. Покатали.
Я старалась.
Рео пелікан.
Не знаю.
Він Канаду з'їв, все хорошо.
Угу.
А, ну все тоді.
Який жах.
Вбивати вендету? Чи будемо дивитися?
Та я не знаю, що.
Я не знаю.
Не вбивати.
Що ви не знаєте?
А ти можеш бити вендету?
Да, я солдат.
Хорошо, йди вбивай.
Хоч би ми вижили.
Там ж виграє.
Да. Ні, ну якщо всі прямо так от по договорняку будуть, то хрен ми виграємо.
Мали кролики.
Пішли ловить, мабуть.
Пішли.
Oh my, да.
Блять.
Блін, я проти такого, але тут через те, що ми коханці, я голосував, куди казала Вендета і Банші.
Та понятно.
Там Канаду вбили, Канаду.
Да, Канаду вбили.
Минуточку внимания. Дякую, Сідер, що все-таки покатався на Вендетта таксі.
Знаменитость убила.
Ой-ой.
Опа.
Ці просто як мухи на
Мяу, мяу, мяу.
Що, опять?
Ти мав?
Не, а ти.
Ні.
А Нікса була грабарем. О, не, каннибалом, каннибалом. Вона сожрала. У нас были улики, и мы, короче, казнили ее.
Вона вбила Владіка?
Она его сжерла. Угу. А, вбила і зжерла.
Вот так.
І ми її казнили.
А чо грабарем?
А Лолі, Ну.
Опа.
Та з усіма, і Кубер, і Буфайка, і Нікса, і Нік,
Буфайка,
Ні, не зі
і Панчик.
А що, тебе замутили?
всіма, я тебе не бачив взагалі не бачив.
Я всіх бачу.
Ні, я тебе не бачила.
Да, ти бачила мене отут.
Да, він каже, що я замутив.
Ну що ти на мавквест стоїш?
Я? Звичайний квест роблю.
Заріж його, заріж його, заріж його.
Вона ж заріже.
Заріж.
Угу. Я не хочу.
Заріж.
Буфайка, блядь, ти тут що?
Що це таке, не поняв. Опа.
Опа. Опа, опа.
Опа. Приберіть сміття.
О.
А де сміття?
Там бомба.
Там без бомба.
Ой, ні,
Ой-ой.
ну пиздец, блядь. Иду, значит, от бомбы тікаю, наступаю на труп профіка. Ви що, охуели или що? Мало того, що бомби роздаєте, ще й, блядь, убиваєте? Вам що, мало бомб?
У нас стишувач, професіонал і бомбардир.
А де, а де, а де?
Скажи чесно, ти Лолі з'їла на тих камерах, да?
Походу, да.
Не. Не.
А, мандаринку з'їла.
Не.
Знаменитість жива, Банс Хеквен, знаменитість жива.
Да.
<laughs> Що ти мовчиш тепер?
А що
У Тетери...
Я думаю, скільки в нас мафів.
ти сам не знаєш?
У
Сам не знаєш?
У нас бомби викручують чи кидають?
Тетери просто весь план посипався.
Викручуй.
Ну там дві бомби майже одночасно взірвалися.
Добре, все.
Ну, Саламандера точно крутила.
Ну да.
І вона з нею бігала.
Ну, Тетера откуда знає про Тетера маф? А я мирна, я наступила на труп профіка.
Ага, сказав Барбос.
Да?
Ти бачиш ці трупи, звідки ти
Да.
Цей
знаєш, що то труп
100%.
я не бачила, як
профіка?
Вірю, чесне
Звідки ти знаєш, що то
я можу.
слово, вірю.
труп профіка?
Як я бачила труп? Я мирна.
Ну так. А як я його бачив тоді? Ой.
От, а маф.
А я навіть не знаю, де я. Ой, де ти?
<laughs> Де ти?
А, блін. Опа. Банші. В ту сторону побігла, да?
Ю, тут
Опа, дякую.
А я казала, що
Цікаво.
цікава штука.
Тетера маф.
Тетера!
А нащо
Я
Банші, а ти
ти
тебе вбив 5 секунд назад.
хитра, блін. Гарно спряталась.
У мене cooldown почався, а ти бігала живою.
<laughs>
Я за тобою бігав, а ти не помираєш. А cooldown вже йде 30 секунд.
Я вже 2 години граю і знову без мафа. Вчора я грав 4 години, у мене тільки був один гробар. Все. Навіть нейтралі не було. Нікса, як справа?
Секунду, він уже тікає від мене, ну піздець. Де ТТР?
Ні, он пішов. О, блін, де Він його Ні, він
А ви з Тетерою реально коханці в житті, чи що?
Що?
зараз.
А це ні.
Ви реально коханці в житті?
Вендета дуже поганий качур, вона вміє вбивати. І їй байдуже. Кого?
А я з нею заспавнилась, вона каже те, що я знаю, типу, вона каже, типу, не цікаво, наскільки швидко я відкис.
Олі коханець.
Щось пішло не так.
А це не Додо?
Походу дуже швидко.
Откуда, ну, звідки ти знаєш, що...
Я з нею заспавнилась.
Може й Додо. Вона мовчить якраз просто кубермаф.
Та ні, він каже, що той, кого...
Боїться, щоб ми кікнули Додо.
Та він блефує.
Та. Вендета.
Я Лолі шукав в минулій каті.
Страшно, невже.
Ну, я не першим здох.
Опа, Вендета катається, Вендета катається, Вендета катається.
Пока.
Ну,
А я тільки думала про те,
Вендету
Він дожив тільки до
що Буфайка була
А
одного
жив.
я йшов зданьку робити коробочки
раунду.
Да, я тільки просто думала, що а він живий.
складати.
Ні, я просто
Тільки що сказав, що тепер не першим здох.
Стоїть і кудись
Ну він був охоронцем, тому я згоден, його треба було вбити.
Катається.
А в нас є охоронець?
Він казав, що він
Та, Буфайка був
Під питанням.
охороняв когось.
Я його вбив.
Хуйовий з нього охоронець.
У нас немає ролі, у нас немає кілера.
По факту.
Хуйовий з нього охоронець 2.
Вендета кілер.
А звідки ти знаєш, що немає кілера?
Ну, бо тому що я подивився ролі.
Опа.
<laughs> Типу, блядь.
З мафами своїм обговорив роль.
Я просто подивився, які є
А кілер тільки з охоронцем.
Угу.
ролі, там немає кілера.
Треба справу доробити. Треба доробити справу, треба вбити Тетеру.
Тебе було не чути, поки ти оце на горці була, я тебе не чув.
Ну, вона, походу, була Канада і сказала йому це на
Що нам?
Яка
Це не Канада.
горці, він не почув і зарізав.
Ні, це не Канада.
А що тоді?
Ні, ж це Канада?
А як вона тоді померла на горці?
Це Тетера, це не Канада, це...
Я не чув, що вона мені казала, що вона Канада.
Я її вбив. Вона при мені і Буфаїка убила людину. Ніксу.
І що?
Буфаїка був охоронцем, вона кілером.
Угу.
Ну, а він де то хто вбив?
Ти дурачок, нічого, що Буфайку вбив інша
Я.
Так
людина.
Тетера Додошка.
Буфаїка був вже охоронцем.
Буфаїку вбила інша людина, а Ніксу вбила Вендета переді мною і Буфаїкою.
Що?
А він де то хто вбив?
Я.
Вона нічого не казала про це.
Тетера вбив, він сказав.
Тетера, в Тетеру голосуйте.
Ну, це не Канада.
Так він Додо.
А нащо він просто так її вбив?
Тетера Додошка.
Же ж дуелянтом може.
Та і хуй з ним, бо це щось уже сильно чересчур уже.
Ну, дуелянт, дуелянт.
Якщо він як він може бути дуелянтом Додо, якщо він, типу...
А не дуліант, а дуелянт.
Теру треба вбивати. Терміново треба вбивати Тетеру.
Дулянт.
Дуель.
Дуелянт.
Терміново треба вбивати Тетеру.
Отлично.
Опа.
Все нормально.
Вибач.
Блін. Нащо ти це?
Ну вони ще
Три трупа в ряд. Тетера, Еніг, начебто голі.
Реут чогось крутив другий раз колесо, але він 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 не пум-пум-пум.
Я тільки один голос. Я тільки один раз.
Він не пум-пум-пум.
А чо то не пум-пум-пум? Реут, а чо то не пум-пум-пум?
Що? Що? Я вас вообще не розумію.
Ти не пум-пум-пум?
Ви вообще
Бля, я Реута
Просто
на своєму мірі.
за те, що він не...
Я вообще ніфіга не розумію, що ви ще кажете.
Питається, хто такий
Ти пум-пум-пум чи не пум-пум-пум?
вот бачиш, ну. А
Що ви
Реут.
я, ну, я типа підійшла, в нього спитала, ну, пум-пум-пум, а він мовчить.
Що, про знаменитість, блін?
Реут, ми всі пум-пум-пум, а ти один не пум-пум.
Да, щось не
Реут.
Та я вообще не розумію, ну що ви?
понятно.
Ну сорян, надо, щоб пум-пум-пум був, а так, ну що поделать.
Знаю нічого.
Бублик, Реут не пум-пум, Бублик, голосуй.
Падли.
Два мафа.
А
Ебать, нихуя себе.
Ти мафом був?
А, я викрутила, мої викручені.
А, так у Реуда там тоже викручені. Реут, надо.
А, блядь, развели.
Реут, ну пум-пум-пум, ну що поделать.
Блін, Тетера, я думав, що ти додошка, я за тобою полював два раунда. Бо ти кажеш, що Вендета вбила при тобі, я за тобою хочу, щоб тебе вбити.
Голосуєте в мене.
Яке полювання?
Ну, це
Я за тобою полював реально.
А, ти.
Я тебе один раз майже вбиваю, кажу тобі пока, але ти не почув.
Блін, ну я тільки хотіла сказати, що банші багаті.
А я багатій.
А ну не дали до виконати.
Господи, труп у нас валяється якраз під північним ярмарком.
Блін, ну там багато людей було.
Кубір, а ти звідки прийшов?
А, зараз скажу.
Тетери там не було.
Від Шапіто. Південний ярмарок.
Хорошо. А Рена і Вендета мирні, а я багатій.
Ти про Тетеру, що ли?
Я напів багатій.
Олівочка, а куди ти пішов, коли я від вас пішов?
Я полубагатий.
Я пішов робити качечок. Я не вважаю їх.
Опа.
Ого, А що це
Ого.
Цікаво.
таке? Я не лобіст, якщо що.
Шпигун, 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 я багатій, заріз стріляй.
Лобісти. Шпигуни.
От я тепер точно знаю це.
Я тепер точно це знаю, а то, блін.
Дай.
Я, може, теж хочу шоколад?
Ой-ой-ой.
Та я не хочу цих кроликів ловити.
Я хочу порадувати мафів, бо в цій грі більше немає шерифа і солдата.
А, ну Терен тільки що була жива.
Клас.
Терен була шерифом, а Ніхт був солдатом.
А хтось бачив приціл?
Стоп.
Ні.
Ні, я не бачу.
У нас снайпер є.
Під питанням.
Лолі, ти з'їв олівочок?
А там пишуть, що я стишувач, а кого я стишив?
Ти його з'їв.
Мене в минулому раунді.
Ні, я його не
Фіолетовий пелікан.
Я бачила тебе, Банші, Терен.
Ай.
Ні, ні, ти що, я просто так скіпав.
Ну, Банше багатій.
Це пелікан.
Банши
Ну,
Я напівбагатій.
Терен шериф. Терен шериф. Ходить кубір.
Ні.
Ого.
Я напівбагатій кажу.
Хана.
Так він знаменитість в сенсі.
Та я.
Що б ви зробили?
Блін.
А, ні?
Так-то.
О,
Дошка.
Я був
Я зараз
Ну,
Молодець.
спровоцировала.
Молодець.
Стишувач.
Кубер,
Дякую, дякую.
Я тебе не кікав.
дякую. Ну, блін, я тебе тільки бачила, я не бачила Олівочку, вот в чому проблема.
От Олівочка так підтишка, підійшла.
Я не знаю, коли вона
Я Олівочку просто з'їв на похуй.
Я не буду грати, боже.
Я думаю,
Дякую, Олівочка. Поганенько, поганенько, поганенько.
Ти що, мирний?
Я завжди мирний. Я поганим не буваю. Блядь, оця штука. Я її ненавиджу.
Так ти мирний чи поганий?
Я завжди мирний.
Тоді добре.
Та й. Брав як. Ух, хоча б друга встиг.
<laughs> Я так розумію, що вони шерифнули чи що, вони просто впали вдвох, типу, прям.
Так, я пропоную Вандета Кубер нам поговорити.
Оу, а що це за розмова?
Ого! Це якийсь троїчок буде ще.
А, ні, не треба, у нас один викинувся, Лолі викидаємо просто і рішаємо це все.
Блін. Ви знаєте одне одного ролі, серйозно?
Я не знаю, про що вони взагалі.
Я теж
А ти згадай, хто я весь час, любимая роль.
Ой-ой-ой, я пропуск.
А. Блін, ну ви хочете пограти?
Я не хочу помирати, не хочу, щоб Вендета знову кинулась в потяг.
Да чи ні, да чи ні? Блін, я теж skip.
Будь ласка. Я не хочу під потяг. Будь ласка.
Чому пішов?
Терен, ти спалилася з самого начала, могла ти мовчать? Просто мовчать, просто козлики.
Я взагалі в шоці, чели просто
Вибачте, у мене теж цікава роль, тому я дуже хочу на ній виграти. Тим паче, що можливо там.
Воно само, я нічого не
Можливо, Олі додошка, а той, хто вилетів, той може бути мафом, через нього гра досі, типу, тримає. А, ні. Моя додошка померла. У мене завданьки появляються. На жаль. Тому додошка був або сидір, або мандаринка. Тому, походу, ми програли. Можна тоді віддати реально перемогу. Я зізнаю, що я додошка. І подаруємо.
Кубер, Кубер. Чек.
Так, а тепер, коротше, дивіться, яка тема. Я додошка, моя додошка друга померла. І я не бачу сенсу жити, тому давайте кікать воля.
Нарешті я стану на один ближче до того дурацького досягнення.
Блін, я що, мафія? Жесть. Я навіть нікого не вбивав, чесно. Вони самі впали.
Ти нашу мою додошку вбив.
Я не вбивав! нікого.
Так, А що тоді?
Він вийшов же ж.
Я нічого
А що тоді хроніки був мій додошка?
вийшов просто.
Піпець. Ех, як неочікувано. Блін, а де ж таке є місце? Це зверху хіба, да? Або там знизу. В самому низу. Я хочу когось одразу якраз таки і запхати в цей туманчик.
А Тетера вбив, а Тетера вбив, бідолашне каченя. Коротше, Тетера зарізав при свідках, скоріш за все, у нас є тут дуелянти?
Я дуелянт Додо, я дуелянт Додо.
Тетера, що ти коїш,
Коротше, шериф, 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 шериф.
Стріла зарита.
Шериф, працюйте, Тетера вбивця, коротше. Ви закінчите цю карту, блядь, якщо він додохою.
То краще застреліть. Шерифа можна вичистити.
А, ну да, зарізав вперед, стріляй.
Це було б занадто тупо. Це було б занадто тупо, якщо ти був би лінчувати.
Стріляй,
Якщо він додошка, не треба його кікати, а зарізав, стріляй.
Додош не може вбивати.
Ідіоти!
Додо може, якщо в нас дуелянти.
Ну чорний, не треба
А, ну якщо дуелянт, то...
Та якби він встиг так швидко завдання зробити.
Але да, якось дивно.
Я вже 6 виконала.
Я теж встиг 4.
Балів.
Петран.
Серйозно? Перший кіл і це додошка?
Петран.
Ви жартуєте, блядь.